Громада про підтвердження факту відсутності у семи житлових будинках Баштанської міської ради газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання. Якщо я не помиляюся, зараз я дивлюся, це село Андріївка, що перші два будинка, ну, що по другому питанню. Єдине, що вони в нас зайшли окремими документами, тому ми з вами так їх і розглядаємо. Да, село Андріївка. Колеги, будуть пропозиції чи запитання до порядку денного?
Нема.
Нема. Тоді пропоную затвердити наступний порядок денний.
Олександр Володимирович, я перепрошую, а питання просто в чому? Там я бачив, вже є підписаний висновок, як просто тут може порядок якось, те може формулювання треба нам зробити.
Ні, дивіться, Висновок, ну, вони ж попередньо дають висновок, що вони вважають, що там відсутня тепла, ну, що там відсутня газифікація, відсутня централізоване теплопостачання. На цих висновках
Так там вже Антон Вікторович розписався. Я
Ні, Антон Вікторович не розписався. Там є підпис начальника Баштанського управління експлуатації газового господарства і начальника Баштанської районної військової адміністрації Дмитрієва Владислава Мирославовича. А Антон Вікторович ще не розписався. Ми після того, як ми приймемо рішення, буде поставлено підпис, оригінали цих документів будуть вже направлені до, ну, розпорядників.
Не додивився, зрозумів, все правильно.
Да. Ну, от я зараз перевіряю. Ні, немає нашої ні печатки обласної ради, ні підпису немає. Тобто вони ставляться тільки вже після того супроводний лист і підписується, ставиться ну, печатка і підпис після нашого рішення комісії. Так що, ну, все добре, все нормально. Колеги, якщо немає зауважень та доповнень, прошу переходити тоді, пропоную переходити до голосування. Хто за те, щоб затвердити наступний порядок денний? Прошу підтримати. Білоус Іван Андрійович.
За.
Дякую. Корольова Валентина Іванівна.
За.
Дякую. Майборода Сергій Федотович.
За.
Дякую. Пересенко Руслан Вікторович.
Так, підтримую.
Дякую. Погадаєв Володимир Олександрович.
Який саме?
За.
Дякую. Мосін Олександр Володимирович. За. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду питань по суті. Переходимо до розгляду першого питання про підтвердження факту відсутності двох житлових будинків Баштанської міської ради газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання. Проект рекомендації Нашої комісії вам був надісланий разом з супроводними документами, які ми отримали від територіальної громади. Є сенс зачитувати, чи можемо переходити до голосування?
Голосуємо.
Да.
Голосуємо.
Да, колеги, тоді пропоную до першого питання висновок нашої профільної комісії за номером 1. Переходимо до голосування. Білоус Іван Андрійович.
За.
Дякую. Корольова Валентина Іванівна.
За.
Майборода Сергій Федотович.
За.
Пересунько Руслан Вікторович.
За.
Погадай Володимир Олександрович.
За.
Мосін Олександр Володимирович, за. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду, по суті, другого питання про підтвердження факту відсутності у семи житлових будинків Баштанської міської ради газифікації природним газом та або нефункціонування системи централізованого теплопостачання або системи автономного теплопостачання. Підготовлена рекомендація від ім'я комісії за номером 2 була надіслана усім членам комісії разом з усіма супроводними матеріалами і висновками. Можемо переходити до голосування, чи потрібно зачитати?
Так.
Добре, тоді переходимо до голосування по другому питанню. Білоус Іван Андрійович.
За.
Дякую. Корольова Валентина Іванівна.
За.
Дякую. Майборода Сергій Федотович.
За.
Дякую. Пересунько Руслан Вікторович.
За.
Дякую. Погадай Володимир Олександрович.
За.
Мосін Олександр Володимирович. За. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, колеги. Сьогодні швиденько ми, але ще 9 будинків. Ну, я гадаю, що ми сьогодні підпишемо документи, що вони сьогодні вже почнуть займатися цим процесом і зможуть отримати пільгу на оплату електроенергії на час опалювального сезону. Тому дуже вам дякую, радий був вас побачити. І якщо все ж таки Єланець на днях ми доотримаємо, я тоді вас, ну, сповіщу і проговоримо, коли ми зможемо тоді розглянути.
Добре, було б добре, щоб вони завтра реалізувалися, так, і ми б завтра.
Ну да. Ну, навіть якщо завтра, то вони вже в цьому місяці, ну, скоріш за все, не встигнуть, але чекаємо, все від них, да, залежить, бо з ними вже більш тижня працюють і там питання виключно на їхньому боці. Все, дякую, колеги, гарного, спокійного дня всім. Да.
Дякуємо взаємно.
Бачення.
До побачення.
До